Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософсько-богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Останні ефіри ми присвятили розглядові складних місць у книзі суддів. І сьогодні я хотів би звернути увагу на ще одне таке місце, а саме розповідь про Єфту, який пожертвував Богові свою доньку. Ця історія є доволі страхітлива і навіть огидна з моральної точки зору. І очевидно, що вона досить ранить багатьох читачів Святого Письма, які не можуть ставити одне просте запитання: чи Бог потребував від Єфти такої жертви, і чи Єфта повинен був приносити в жертву свою доньку, і чи він таки справді її приніс, бо є деякі коментатори, які е, властиво кажуть, що він міг просто віддати її на службу до храму, і ще пропонують абсолютно інші якісь версії. Отже, трошки е, розглянемо детальніше цей епізод і побачимо, які тут можна зробити висновки. Отже, наш текст є в книзі Суддів в одинадцятій главі з тридцятого по сороковий вірш. Там читаємо: «І обрікся Єфта перед Господом таким обітом: Якщо ти віддаси синів Амона мені в руки, то хто б не вийшов із дверей моєї хати мені назустріч, коли повертатимусь побідно від синів Амона, той буде Господеві, і я принесу його на всепалення. І здвигнувся Єфта на синів Амона воювати з ними, і видав їх Господь йому в руки. І він громив їх від Ароеру до Мінніту через двадцять міст і аж до Авел-Кераміму. Отак покорилися сини Амона перед синами Ізраїля. Повертався Єфта у місто додому. Аж ось дочка його виходить йому назустріч з бубнами й танцями. Була ж вона в нього єдина, не було в нього опріч неї ні сина, ні дочки. Побачивши її, роздер він на собі одежу й скрикнув: «Ой, горе, донечко моя, як ти мене засмутила, занапастила ти мене. Відкрив я мої уста перед Господом і мушу дотримати слова».
Вона відказала йому: «Батеньку мій, коли відкрив ти твої уста перед Господом, чини зо мною так, як ти обрік. Дав же таки Господь тобі помститись над твоїми ворогами, над синами Аммона». Просила вона лише в батька свого: «Одне тільки воли мені, дай мені волю два місяці, й піду я собі з подругами моїми в гори оплакувати моє дівоцтво». Він відказав їй: «Іди», і пустив її на два місяці. І пішла вона з подругами своїми в гори оплакувати своє дівоцтво. Як же минуло два місяці, повернулась вона до батька свого, і він виконав на ній обіт свій, що ним обрікся. Вона ж не знала мужа. І ввійшло в звичай в Ізраїлі. З року на рік ізраїльські дівчата ходили голосити по дочці Єфти, Гілеадія, чотири дні щороку. Отже, ми бачимо, що Ізраїль перебуває в черговий раз в скрутному становищі, в даному випадку Амонії заповзялися тиснути Ізраїль. Він посилає до них, якщо ми уважно прочитаємо передні вірші одинадцятої глави, певне послання, де пригадує їм, що ізраїльтяни не потребували їхньої землі і ніколи її не захоплювали, однак ті не дуже хочуть мирно співіснувати з Ізраїлем, але хочуть з ним воювати. Сам Єфта, як людина, яка пережила у своєму житті багато особистих трагедій, бо, як ми читаємо на початку одинадцятої глави, був сином блудниці, і, очевидно, що потім вирішив в домі батька, він не мав поваги від своїх родичів, від своїх братів, його прогнали, і він окремо жив, жив як розбишака, як такий собі, знаєте, опришко, бандит. І старші Ізраїля у трагедії йдуть просити його, щоб він став на чолі Божого народу і захистив їх, маючи такий мужній характер, від нападу Амоніїв. Він годиться з умовою, що вони потім його, очевидно, оберуть своїм царем, ватажком. І, очевидно, як людина, яка жила доволі жорстоким життям, я би сказав, навіть жорстким життям, яка вихована в жорстких умовах, він, маючи страх, напевно, перед ворогами Ізраїля, незважаючи на те, що ми читаємо, що зійшов на нього Дух Господній, залишаючись людиною своїми обмеженнями у рамках свого якогось спотвореного світогляду, він обрікається Богові таким обітом, який, очевидно, нас сьогодні, ну, провадить до шоку. І очевидно, що багато людей ставлять собі питання, чи він справді пожертвував Богові власну доньку. Якщо так, чи Бог годиться з таким вчинком?
Що цікаво, як ми дивимося на історію кількох тисячолітнього, можна сказати, такого періоду інтерпретації цього уривку, то ми бачимо, що ранні коментатори Святого Письма вважали, що Євда, Єфта справді віддав свою дочку на всепалення. Лишень середньовічні коментатори почали шукати способів пом'якшити вчинок Єфти. Адже справді притомні люди були природно обурені й шоковані автократичними та небіблійними діями і навіть планами оцього судді на ім'я Єфта. Втім, читач Біблії мусить пам'ятати тему книги суддів. Кожний робить те, що праведним є в його власних очах. І майже всі судді Ізраїлю, який опинявся в дуже складних історичних обставинах, не завжди надто відрізнялися від морального стану, загального морального стану народу, який вони повинні були рятувати від гріха. І таким був, очевидно, і Єфта. І насправді люди спершу вагалися, чи визнавати його суддею над племенами Східного берега, адже, як я вже сказав, його мати була блудницею, а його брати позбавили його родинної спадщини. І, очевидно, тут вкрай важливо є поставити собі кілька запитань. Що саме Єфта заприсягся зробити, як нам до цього ставитися, як він виконав свій обіт і чи годиться Бог з такими діями? Що є тут найважливіше зрозуміти? Що Єфта, очевидно, боявся. Але це не означає, що він не мав уникати обітів, які потім виявляться тяжким для сумління чи виконання. Є дуже гарний текст у двадцятій главі, двадцять п'ятому вірші книги «Приповідок». Це сіть людині необачно казати, посвячене, а по обіті розмірковувати. Тобто не можна, знаєте, самі, е, сам, нам створювати такі ситуації, з яких потім складно десь вийти. Так само книга проповідника в п'ятій главі з другого по шостий вірш містить такі слова. Від багатьох клопотів походять сни, а від сили слів дурні розмови. Коли ти обречешся обітом перед Богом, не гайся його виконати, бо Бог не любить дурнів, що обіцяв ти, те виконай. Ліпше тобі не обрікатись, ніж обректись і не виконати. Не давай твоїм устам уводити тебе в провину і не кажи перед посланцем. Це сталося, мовляв, необачно, щоб Бог не розгнівився на твоє слово і діло твоїх рук не знищив.
Бо де багато снів і де багато слів, там марнота. Ти ж бійся Бога. Отже, тому всьому, дорогі сестри і брати, нам потрібно пам'ятати, що перед тим щось обіцяти Богові, ми повинні дуже добре подумати і не робити жодних обіцянок під впливом емоцій. І другий важливий момент, який випливає з оцієї необачної обіцянки Єфти, яку він потім, на жаль, сповнив, як я зараз це покажу. Ніколи не слід давати обіт, щоб отримати милість від Бога. Як ніби ми можемо вплинути на Божу благодать чи спонукати Бога зробити для нас те, що в іншому разі він не зробив би. Бо це так чи інакше, дорогі сестри і брати, показує своєрідне магічне мислення. З допомогою якихось певних своїх дій чи жестів ми змушуємо Бога робити для нас те, що вважаємо добре, так якби Бог не був нашим найбільшим добродієм. Книга чисел, тридцять шостій главі, з другого по тринадцятий вірш, так само як п'ятнадцятий псалом, четвертий вірш, шістдесят шостий псалом, чотирнадцятий вірш, сімдесят шостий псалом, одинадцятий вірш. І так само, як на початку п'ятої глави книги Діянь, всі ці тексти навчають, що коли обіт вже даний, його потрібно виконати. Втім, не слід, дорогі сестри і брати, виконувати обіти чи клятви, які порушують моральний Божий закон. Тому не слід було виконувати необачну присягу Ірода, наприклад, яка спонукала доньку Іродіади просити в нього голову Іоанна Хрестителя на полумиску. На жаль, цю присягу, як ми читаємо в шостій главі Євангелія від Марка з двадцять третього по двадцять сьомий вірш, було виконано. Що Ірод міг зробити? Він міг відмовити у такому немудрому проханні і, очевидно, відмовитися від своєї присяги і попросити прощення усіх дотичних осіб за те, що він так необачно висловив обіцянку ну, виконати будь-яке там прохання і так далі. Ми ніколи не шкодуємо лише про обіти і клятви, які дані у вірі. Інші, очевидно, часто можуть ставати для нас приводом для суму чи обурення. І, очевидно, тут багато інтерпретаторів пробували вже, кажу, від середньовіччя пробувати якось трохи так вирівняти ситуацію і сказати, що Єфта віддав їй на служіння Богові, бо ж потім сказано, що вона не знала чоловіка і все інше. І насправді це все є такі спроби якось злагіднити текст, який насправді є доволі складний, доволі брутальний і неприйнятний для Божої волі ні в Старому Завіті, ні в Новому Завіті.
Для такої ірраціональної поведінки Єфти, дорогі сестри і брати, є тільки одне пояснення. Те, що Бог схвалює людину в чомусь, не гарантує її схвалення у всьому іншому. Наприклад, Давид також мав провід Святого Духа, як і Єфта, про якого згадано в одинадцятій главі, що зійшов на нього Дух Господній. І навіть ми читаємо про Давида у тринадцятій главі, чотирнадцятому вірші першої книги Самуїла, що він був чоловіком, якого Господь вибрав по серцю своєму. Але очевидно, що ми не можемо наслідувати всі вчинки Давида, головно ті гріхи, які він поповнив. І, очевидно, є дуже немудро пробувати, знаєте, десь якось злагіднити або виправдати поведінку Єфти, трошки так, знаєте, роблячи не екзегезу, а ейзегезу, приносячи в цей текст якісь наші сподівання і так далі. І тут було дуже багато, навіть дехто тут пробував бачити, що він свого роду міг би її якось викупити і так далі. Ну, я не буду робити цей перелік, щоб вас не знуджувати. Просто скажу, що всякі такі спекулятивні пояснення, вони насправді заперечують простоту викладу, в якій йдеться про те, що він виконав свій обіт, а дочки Єрусалимські, бачачи трагедію життя цієї молодої дівчини, з року на рік оплакували її. Цікаво, що святий Іоанн Золотоустий сказав, що цей вчинок, який Бог, очевидно, не одобрював, бо не все, що описане в Біблії, є написано для наслідування, часто це написано для того, щоб ми могли, власне, уникати подібної поведінки, що Бог у своїй мудрості все ж використав оцей вчинок як пересторогу, бо в подальшому біблійному наративі, тобто в розповіді, в історії, ми не побачимо вже жодного такого випадку, щоб хтось з біблійних постатей властиво приносив подібні жертви чи давав якісь такі обітниці, головно тоді, коли він мав стояти на чолі Божого народу. Трагедія безрозсудного і свавільного обіту Єфти залишається для нас нагадуванням про спотворення людської мудрості, коли ми відкидаємо свою залежність від живого Бога. Жодним чином ми не маємо брати вчинок Єфти за норму для нашого духовного життя. І, очевидно, також ми не можемо наслідувати тих людей, які в своєму житті дають безрозсудні якісь обіти, а потім змушені їх виконувати. Те, що Біблія каже, що Єфта дотримався свого обіту, вказує на його спотворення, спотворене розуміння Божої волі. Бо дотримання обіту – це є дуже важливий відрух людини на свою присягу Богові, але треба вважати, який зміст є нашої присяги. Той факт, як я ще раз кажу, що дещо описане в Писанні, не означає, що Бог пропонує нам брати приклад з цього. Такий вплив на наше життя може мати лише пряме Слово Боже, яке відповідне до його характеру, до його влади. Отже, слухаючи цей та подібні тексти Святого Письма, ми бачимо, що інколи біблійні постаті знаходяться в дуже складних ситуаціях. І їхня інколи дуже швидка і емоційна поведінка є пересторогою до подібних вчинків з нашого боку, щоб ми у світлі усього Писання, у світлі великої пошани Бога до людського життя ніколи не робили поспішних якихось обітниць, якихось висновків, а коли навіть такі речі робимо, вміли упокорити себе, перепросити і визнати те, що ми робимо щось недоброго. Бо інакше ми просто прирікаємо себе на, скажімо, не тільки несправильне сприйняття Бога, але й на роблення чогось, що абсолютно є противне Божій волі. Хай Господь дарує нам мудрість читати Боже Слово навіть в найскладніших моментах таких історій, про яку ми сьогодні чули, щоб побачити, що Біблія запрошує нас керуватися Божим Словом і в наших найскладніших моментах нашого життя. Що Біблія говорить не просто якісь такі, знаєте, випадки, які такі дуже прості, але показує, яким складним і заплутаним може бути людське життя, людське сумління, розуміння Божої волі, і як дуже уважно і терпеливо, і вдумливо треба у наших стосунках з Богом приймати якісь рішення і, очевидно, ще більше думати над тим, що ми робимо. Хай Господь береже всіх і благословить, хто знаходить час на пізнання Божого Слова. Запрошуємо до активної участі в наших ефірах. І, очевидно, дякуючи Збройним силам за те, що вже десять років, а останні два роки ціною надзвичайних зусиль вони бережуть небо над нашою головою і дарують нам можливість пізнавати Боже Слово і жити, реалізуючи свою людську гідність на Богом даній землі. Хай Господь береже наших захисників і захисниць, хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!